Йому сьогодні було б сорок п'ять років. Наш режисер першого західного і захисник України Василь Яворський загинув у жовтні минулого року. Нині, згадуючи про нашого другу і колегу, товариші в мережі пишуть, що ввімкнули у пам'ять про нього ей сі ді сі. Це є улюблений гурт Василя. А свої рокерські футболки він із початком повномасштабного вторгнення змінив на камуфляж. Він вірив в перемогу і хотів жити. Та, на жаль, війна забирає найкращих. І наш колега, який, як ніхто, вмів розповідати про подвиги Збройних сил України, виконуючи свій громадянський обов'язок на пе-, на передовій, поповнив Небесний легіон. Василь Яворський назавжди залишається у наших серцях.
Це єдина людина, з якою мені не треба було навіть нічого обговорювати. Ми робили фільм, ну якось так ставалося, що ми оцей кінцевий результат бачили однаково, навіть ще не обговорюючи його.
Василь був по е, житті і в роботі також воїном. Він не мовчав там, де інші боялися говорити. Часом бував доволі впертим, наполегливим, завжди з почуттям гумору.
Кожен раз, коли ми зустрічалися з нашими героями, писали оці історії, я бачила, як Василь от їх сприймає. В нього, в нього було оце таке, ну, я навіть не знаю, як це, як це правильно словами сказати, ну, як він їх, е, ну, так поважав. І було таке, ну, чому не я? Чому, чому я теж не пройшов цей шлях? І я знала, знала, що як раптом щось, Василь обов'язково піде воювати. Це мене абсолютно не здивувало.
Коли у Львові тільки створили територіальну оборону, і Василь з перших днів записався до її лав. Прийшов до мене у гарній військовій формі і сказав: «Все, Любомирівна, я віднині є в лавах зе ес у. І якщо станеться щось гірше, я піду».
Як, пацани, вам сто штук заробляється? Хе-хе, місць вакантних нема. Дуже багато. Приїжджайте, зарплати супер.
Я поміняюсь з ким-небудь.
Умови офігенні. Дивіться, який класний ліс, пацани, блін. Це ж просто сказка.
Подарки можна знайти. Вообще все класно.
В один з найскладніших моментів для наших підрозділів. Він дуже правильно і дуже чітко сказав, що він тут для того, щоб захищати свою країну і виконувати свій обов'язок. Зрештою, він це робив до самого дня, до самого моменту свого, своєї загибелі. Він і загинув, власне, при виконанні свого військового обов'язку захисника держави.
Останній раз, коли я з ним дійсно говорив, йому не спалося. Ми десь до третьої ночі спілкувалися, власне, як має виглядати перемога. Він казав, що тільки, ну, щоб, каже, ніяких просто миру, репарацій, то все дурне. Каже, ми мусимо добитися того, щоб Росія розвалилася, інакше спокою ми все одно мати не будемо. Ми про це дуже довго говорили. Це якраз була коли наша остання розмова наживо.
Ми не думали, що ми так швидко будемо робити історію героя про Василя Яворського.
І ми повинні зупинити. От там на межі Білгорода, як казав Василь.